Я розгорну їхній щоденник, і він розповість мені все знову, немов пригнічений письменник, опише болі, втрати й кров. Він розповість мені про пекло, що заподіяла війна, як в одну мить все щастя зникло, і смерть роботу раз знайшла. Розпише він ті тяжкі муки, що зазнавали матері, і як в часи нестерпної розлуки жінки страждали в забутті. Він розповість мені про сили, що вирували в душах тих, хто зліг героями в могили, як їх присмертний шепіт стих. Він про Дебальцево згадає, про Бучу згадка промайне, Бахмут та Іловайськ він добре знає, Слов'янськ й Ірпінь на сторінках знайде. Він закарбує в пам'яті знущання, безжальний погляд ворогів, як полонені на прощання кляли ненависних катів, як проклинали молоді дівчата, бо їх скалічили тіла, сльози дітей, що мов розплата за мир в країні, що цвіла. Зруйновані будинки він згадає, розбиті мрії, що залишились від них. Вокзал кривавий в Краматорську пригадає, дитинство знищене дітей малих. Згадає маріупольські голодні смерті, нові будинки окупантів на кістках, душі людей, неначе зжерті, що в бомбосховищах поховані в містах. Хтось скаже, не відмолиться священник, хтось скаже, все це маячня. Для когось це лише щоденник, для когось прожите життя.